Зловживання, військовим заборонено займатися політикою. Саме в цьому напрямку провожу розслідування: прийшла в Офіс партії Європейська Солідарність, людей нема, сидить менеджер, яка недотична, вона не знає, де ці звіти квартальні, хто може мені їх показати, свою заробітну плату вона побоялась озвучити на камеру. А це наші бюджетні кошти. Мені цікаво, що скаже Петро Олексійович, який голова цієї партії Європейської Солідарності, чому таке відбувається в місті Запоріжжі та області? Чому сім людей отримують заробітну плату? Я вас слухаю. зараз заважаєте, а заважаєте дуже, і кажете, ще й А чому? Ви скажіть, скільки ви отримуєте? Ще раз скажіть. Я Бачите, це бою, представник сказати. за я наші бюджетні кажу. кошти утримується. Так скажіть, будь ласка. Я ласочка. не хочу озвучувати, не боюсь, а не хочу. Це ви отримуєте наші державні є кошти. є декларація. Ви отримуєте. Тобто, я також плачу податки, як і ви. Що значить, ви отримуєте наші? Вас утримує бюджет України, ви Європейську солідарність. Я Плачу ви обрацю. не розбираєтесь. Що ви, ви отримаєте? Я розбираюсь. Ви, ви, кажете, ви бачите, е... важко сказати. Ви Петро Олексійович, кажете... це представник вашої партії. У Запоріжжі. Ви кажете неправду. Ганьба. Ганьба, ви кажете неправду. Не Я в такому тоні з вами спілкуватись. Не в В якому тоні? Ви можете... От в такому. якому? Ви кажете невірно, недостоє. Інформацію, а потім ще кажете, що.